Дорога до озера і санаторію. Ось там от перший котедж санаторію. Бачите, да? І це от пряма дорожка до озера. І от там озеро вже видніється вдалині. Давайте підбіжимо. Це беремо м'яча. Ліс тут на території більш густіший. Вже менше культурний, більш такий на дикий схожий. Бачите, справжній ліс. Справжній, що не є. Угу. Так, перед озером ми бачимо, є місце для відпочинку з бесідками. Бачимо, пташечки співають. Тут є одна бесідка, друга, великий стіл дуже, третя, четверта. Мангал. Так. Ага, колись тут були фонарі. Зараз, очевидно, вони не світять. Так. Підходимо до озера ближче. Ага. Опа. Ось. Підходимо. Це місний котик місцевий. Ховається від нас. Ось. Ось, як бачите, тут є спуск для людей на колясках. І є сходинки. Так. Угу. Хоча спуск такий крутенький. Якщо на колясках, треба добре так триматися. Добре тормозити, бачите? Він такий трохи є вверх. Ось. Так, отже, озеро. Озеро біля санаторія Пролісок. Так. Бачимо, тут така територія невеличка, але затишна. Угу. Є лежаки. Є пляж піщаний, пісочок жовтий. Угу, приємний. О, тут вже мілину видно. Бо вчора було затягнуто, а сьогодні видно. Ну, мілко. Угу. Мілко. Так, вийдемо сюди. О, бачу, якась база, напевно, лічна станція. Угу, бачу якийсь пірс. Так.
Величеньке озеро, чесно кажучи. Величеньке. Ну, я очікував, що воно менше має бути. Лісове, звичайне озеро. От, ну таке нормальне. Ось.